Доброго дня! Астральний двійник і нага аніма зникають один в одному і з'являється пароподібне світлоносне тіло. Це і є просвітлене тіло, яке знаходиться в більш тонкому світі та бачить астральний і фізичний світи. В цьому стані знати та бачити – це одне й те ж саме, вже як тридцять років. Мій астральний двійник трансформувався в пароподібне тіло, хоча при бажанні я можу його відновлювати. Отому мене наче відчувають, але знайти і побачити в тонкому астральному світі не можуть. Просвітлених людей вже давно не було на землі, саме тому, що люди не можуть підняти кундаліні. Я не бачу зараз жодної просвітленої людини. Всі релігійні лідери та всі правителі, вони темні. Кундаліні піднімається тільки для того, щоб прокинулась душа. Коли розплющується око душі, у людини відкривається бачення тонкого світу, тобто ясновидіння. Ви не бачите не тому, що цього нема, а тому, що вам поки що нічим бачити. Коли око чакра досягає центру голови, у людини завжди негайно з'являється чисте ясновидіння. В інтернеті багато людей люблять висвітлювати цю тему та як цього досягти, але ніхто з них кундаліні так і не підняв. Ці люди, ці люди концентруються на аджні-центрі всередині голови та сподіваються відкрити ясновидіння, концентруються аж до помутніння розуму та головного болю. Але доки туди з центру поля не підніметься око чакра або крилатий диск, ясновидіння не відкриється. Скільки б при цьому людина не концентрувалася на цьому центрі. Якщо ви піднялися на диску, досягнули шиї, кундаліні заспокоюється та спокійно входить всередину голови. Око стає на своє тронне місце і сила кундаліні береться під контроль. Третє око відноситься, не відноситься ані до фізичного тіла, ані до астрального тіла. Воно є частиною параподібного тіла, яке тепер буде існувати до кінця дня Сварога. Ясновидіння – це в першу чергу знати тонкий світ душі, спілкуватися з людьми та відчувати їх зсередини. Матеріальні події теж відчуваються зсередини, тому що видно їх початок та кінець одночасно. Я знаю, що в кінці кола існування людства на землі будуть сто сорок чотири тисячі королівських душ. Тільки змій підсвідомості, враховуючи всі наші минулі життя, обирає, кому дати корону. Така людина може впливати на колективне несвідоме, вона може перевтілюватися, та в неї буде збережена пам'ять від початку існування світу. А такі, як Ісус, Магомед, Будда та інші псевдобоги та псевдосвяті і їм подібні, до них, тобто королівських душ, не відносяться, тому що вони не дали в першу чергу самі собі жодного духовного знання, про що свідчать релігійні тексти. В часи Шак'ямуні люди вже не вміли правильно медитувати. Що ж говорити про наші дні, про наш бездуховний світ, тому що в ньому відсутня правда. До побачення.